двадцять третє лютого на календарі, а таке враження, ніби двадцять третє березня. Наш фійосик уже, відповідно, зійшов з ума, уже не дає спокою нашій китці. Так що, кому там треба, зразу можете заказувати, бо це дуже будуть класні котенята. Так що дивіться, бо розберуть і не вспієте. В хаті вже не можна втримати, уже до хати не йде, вже нічого не їсть, уже тільки полює за халою. А ми сьогодні працюємо. Привіт-привіт! Петрук Агенція на зв'язку. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, дякуємо, що дивитеся наші відео. А ті, хто ставить ще й вподобайку чи пише якийсь коментар, вам особлива подяка. Е, так як попередній тиждень у нас був дуже загружений, бо в нас була наша основна робота, приїжджали хлопці на поля каси вносити, тому ми працювали. І ем, сьогодні вранці вони вже поїхали, роботу завершили, у нас вже є трішки більше часу, щоб приділити його якимось іншим справам, крім нашої основної діяльності. Ми дуже втомилися, скажімо так, тому що з непривички це все, цілу зиму відпочивали, а тепер треба братися за якусь уже роботу. Але ми чітко з Олегом визначили собі межі, що двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше лютого ми беремо вихідні, відпочиваємо і приділяємо час тільки вже суто-суто собі і, і для себе. Сьогодні у відео виноград, кролі, город, пшениця. Кому цікаво, залишайтеся. Знаю, що цікаво, тому що саме, власне, за цим ви підписуєтеся на, на наш канал. Ті, хто подивилися наше відео, вірніше, моє відео з привітанням до Дня Святого Валентина, подивилися розклад, віднеслися до цього по-філософськи, дуже вам дякую. Таких мало, тому що це не, ну, скажімо так, не тема нашої аудиторії, але все одно дякую вам, що ви, ну, скажімо так, дев'яносто п'ять переглядів – це вже, ну, скажімо так, це немала кількість людей. Я собі завжди так рахую, якби мені прийшлося для них приготувати там обід, сніданок чи вечерю. Тобто дев'яносто п'ять людей – це, це немало. дев'яносто п'ять адекватних, розумних, поміркованих, сучасних людей. Я вам дякую, що ви є на нашому каналі. Отже, починаємо із кроликів.
Якби ми були знали, що той дід, е, який став президентом там за Атлантичним океаном, буде отаке вичворяти у бік нашої країни, ми б ніколи нашого е, красунчика не назвали таким <laughs> поганим ім'ям Трамп. Але що сталося, то сталося. Наш Трамп є, наш Трамп працює. Уже всі наші кролишки побували у нього на побаченні, і ми чекаємо на весну уже від нього поповнення. Бачите, живе і здравствує, все, все добре. Е, Також хочу зразу подякувати тому доброму чоловіку, який живе в нас в селі Осіївка, який з такого свого е, щедрого такого пориву подарував для моїх кроликів е, три тюка соломи. Кролі зацінили, дуже велике дякую, тому що проблема в нас із е, кормами для них сьогодні просто катастрофічна. Е, Немає, немає сіна, бо ви всі бачили, хто підписаний на канал, яка у нас там проблема із нашою люцерною, тому сіна ми заготовили мінімум. В основному це там бур'яни, які обкосювали на садибі, оце таке в нас було сіно. Тому з сіном у нас катастрофа і, скажімо так, краще дати уже солому, чим не дати нічого. Да? Я думаю, що нічого поганого від соломи їм не буде. Якось ми до тепла вже, до зелені дотягнемо. Вчора Олег з Ясею їздили у Бершадь. Так, дивіться, мені не попадайте. Їздили у Бершадь за селітрою, придбали селітру і купили мені для них комбікорм, і купили ось такі вітаміни. Зараз я водички тепленької набрала, зараз я ці вітаміни розведу і, ну, якщо, скажімо так, харчування не дуже, то будемо пробувати якимись іншими засобами підтягувати їх, тому що кролишки вагітні, і кролик, і молодняк. То я думаю, що такі вітамінки будуть їм не, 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 не на гірше. Ось він коштує п'ятдесят гривень. Бачите, тут написано мілілітр на два літри води. Значить, якщо в мене тут п'ять літрів води, то два з половиною мілілітри. Зараз я їм в поїлочки і понабираю. А потім там гранулку. Як вам наш Максик? Красавчик? О, бачите? Спасіба нашій ясонці меншій, що нагородила нас такими красунами. Так, все, дівчаток покормила комбікормом. Цим, що ми продаємо кроликів, ми їм комбікорму не даємо, а годуємо їх тільки зерном і водичку з вітамінами дала. Все, всі почувають себе на сьогоднішній день добре, політ нормальний.
Йдемо далі, подивимося, де там Олексійович. А, ще хотіла вам сказати, що мій Олексійович, він величезний такий панікер. Він завжди в паніці, щоб, щоб все хватило, щоб, щоб все було. Купив ще метр дров. У нас ще, звичайно, є ті пеньки, ми ще їх не випалили, хто там теж дивиться відео, слідкує, але метр дров уже придбав. Чи скільки там, я геть не знаю, скільки це тут метр, тут чи не метр, не знаю, але пеньки в нас ще є. Все порізав, порубав і склав, а хто його знає, а вдруг, а вдруг, а вдруг. Хоча сьогодні читала прогноз про те, яка там буде весна. Ну, це, понятно, це там, скажімо так, вилами по воді писано, хто там знає. Але, але, весна буде тепла і суха, опадів не буде. Тому треба вибиратися десь на якийсь город і щось там вже починати садити чи сіяти. Ми вже, до речі, вчора розкинули, розкинули селітру. Зараз підемо подивимося, чи вона хоч трішки підтаяла, тому що там... Добрий день, чи що?
Привет, привет.
Так, сьогодні буду займатися виноградником. Так як з осени, бачите, я його не обрізала. Ми його вперше, відколи він у нас, не вкривали. Ну, не побачили ніякої потреби, щоб його вкривати, бо морози такі, що, що немає потреби його вкривати. Снігу в нас не було взагалі. Ми в минулому році, хто дивився відео, залишили оці від помідор корчі. Кажу Олегові, хай будуть, не треба його нікуди носити і не треба його палити. Буде сніг, воно собі тут сторухне під снігом і тоді мотоблоком переробиш. Ага, сторухло, де той сніг був. Так, вчора на люцерку кинула добриво, бачите? Ось покажу вам ближче, як лежало, так і лежить. А що лежить так? Тому що земля абсолютно суха. Подивіться. Порох, просто порох. Просто порох. Отак, полеже пару днів, весь азот вивітриться. І тисячу, скільки це? Ой, не пам'ятаю, тисячу сто двадцять чи скільки. Боже, подивіться, прям все добриво, що всипала, все так і лежить сухе. Це жах. Це просто жах. Це, що це треба? Брати борону та починати боронувати. Оце то да. Пішли подивимося ще на цей, на пшеницю.
Дуже мені щось вона не подобається. Чи вона просто примерзла, чи що, не знаю. Зараз глипоннемо, що тут. Боже, ми вже тут стежку зробили. Подивіться, порох. Порох, просто порох. Де це таке, хто бачив? Подивіться. Ой. Що воно казать, коли воно, звісно. Так, ну що? Так само і тут. Подивіться, все, що всипала, то все і лежить. А що, туманів немає, роси немає, опадів немає. Не знаю, чи ви бачите, повинні, в принципі, повинні бачити. А? Красота. Ой, чого ж це вже той Бог нас так не любить? От чого він нас так не любить, скажіть. Подивіться, подивіться, все, що всипала, все так і лежить. Прикольно, це хотіла часник ще підживити так само. Та не буду я вже його підживлювати, той часник. От і все. Да. Ну що, я б не сказала, що вона тут дуже так класно виглядає. Ця, що на картоплі, ця класно. Я сюди навіть і не сипала нічого, тому що тут кущиться, тут все, все ідеально, темно-зелений колір, нічого не, не сипала. А сюди сипала. Це тут у нас залишилося п'ятдесят соток, то це я висипала, дивіться, відро п'ятикілограмове висипала на люцерку, все інше висипала сюди на цей кусок. Ой, господи, господи, як бідному женитися, той день малий. Та, щоб мене не вкрала ніяка чупакабра, Олег мені вислав помічницю. Так, що я хочу сказати, що я доволі таки задоволена. Не знаю, будемо бачити, може напишете в коментарях, хто там практикує таке, щоб не вкривати виноград. Я дуже задоволена, як перезимував виноград після цієї зими, що ми його зовсім не вкривали. Лоза жива, лоза сокоруху ще немає, звичайно, але ну, стан доволі таки непоганий, хочу вам сказати. Я так його ще плюс-мінус там, ну, як це сказати, з походом, на поход ще пообрізала. Ну, не дуже так втинала, знаєте, так широко, а полишала ще з запасом, бо хто його знає, яка там ще далі буде погода, щоб було місце для покращення. Так, от цей ряд уже в мене готовий. Зараз в мене ще лишився це заморське чудо.
Поки я його в минулому році лишила, виноград ми вже пробували. На виноград він не схожий, він більше схожий на сливи, правда, Яся? Твердий, темно-синій, шкурка тверда, ягода сама не сочна, суха. Ну, може, воно просто сухе було, бо, бо вологи не було, може, через то сухе. Але поки ми його лишили, зараз я його трошки тут почистю, бо в нього така цікава форма обрізки на довгу лозу, тому тут мені треба трішки погратися. Ці ряди вже зробила, і в мене залишився ще ось цей ряд, тут е, два кущі обрізати. Поки, поки я задоволена, буде розпускатися, тоді будемо дивитися. Але то, що лоза, ну, жива і зелена, то тут уже, ну, питань немає. Але я ж кажу, я залишила такі довгі рукави, щоб, щоб було місце для, для покращення. Краще тоді ще під, підсікти, чим не мати з чого сформувати кордон.